Перша виступить Мурашка Валентина Володимирівна, а потім друга.
Я і мої колеги представляємо Сенчанщину в цьому залі вже третій раз. Перший і другий раз говорили ми про те, що в нас сталося, про наші болі, наші негаразди. А сьогодні я хочу сказати, як спрацьовують інстанції, від яких залежить ліквідація нашої катастрофи. І так, коли жителі Сенчі звернулися до санстанції з проханням зробити аналіз питної води, і він був негативний, то 11 лютого в нас в Сенчі відбулось виїзне засідання районної екологічної комісії. Там вона прийняла такі рекомендації. Гадяцькому міжрайонному управлінні санепідемслужби організувати моніторинг води і повітря. Лохвицькій районній центральній лікарні зробити поглиблений медогляд жителів Сенчі. Райдержадміністрації посприяти складанню угоди між ГПУ «Полтавагазвидобуванням» і Сенчанською сільською радою. Утворити робочу комісію, яка б вивчила детальніше питання Сенчі. Хочу сказати, що нічого цього не було. Це одне. Інше, в нас в Сенчі побували представники громадської ради при Полтавській обласній раді. 8 чоловік. Вони своїми очима все побачили. Зробили відповідний запит до райдержадміністрації нашої і одержали відповідь, що нібито в нас цілий рай в Сенчі. Ми зверталися, хто це ми, громада, до Головка Валерія Ілліча, щоб ініціювали проведення незалежної екологічної експертизи в нас в Сенчі. Одержали відповідь: організовуйте самі. Чому ми зверталися? Адже ця експертиза немало коштів потребує, а їх у нас в бюджеті сільської ради немає. Трапилось так, що в нас на Сенчанщині побував депутат Верховної Ради, а він же секретар комітету з питання екології, раціонального використання природних ресурсів, ліквідації Чорнобильської катастрофи З своїми людьми. Він на власні очі все це побачив, що в нас діється. На сьогодні вони шляхом запитів вивчають питання Сенчі і обіцяють розглянути його десь в листопаді і провести виїзне засідання комітету в нас в Сенчі. Ми плекаємо на це надію. І останнє хочу сказати он що. Адже в нас в Полтаві є обласна екологічна інспекція. Чому ми ніколи не бачили цих людей у себе в Сенчі? За що вони одержують заробітну плату? Вибачайте.
Дякую. Шановні колеги, я звертаюся до депутатів обласної ради. Ми вичерпали час.